До студентської ради Bukovina входять представники 16 вищих навчальних закладів. Нині вони заполонили сесійну залу ратуші, щоб представити новий орган самоврядування. Благословити організацію прийшли керівники вишів і місцева влада. Поки що завдання, які ставлять перед собою студенти, досить загальні, але вже є конкретні плани.
Зовсім скоро запрацює також гаряча лінія студентської ради Bukovina, що стане своєрідним телефоном довіри, куди, відповідно, студенти зможуть звертатися з проблемами. До Дня Європи плануємо провести флешмоб, що відбуватиметься в побудові форми у вигляді герба України. Особливістю буде те, що учасники будуть в національному одязі.
Новостворена рада обіцяє захищати права та інтереси студентства і залучати молодь до громадського життя. Також планує співпрацювати з іншими подібними структурами в Україні. Так, Віталій Яремчук запевняє, що вже налагодили співпрацю зі студентською радою міста Львова.
Очікуємо тільки нових цікавих проєктів, нових цікавих ідей, так, які, в принципі, будуть змінювати життя в нашому місті, в області. І хотілося б вірити в те, що студентська рада Bukovina буде змінювати життя так само і в Україні.
Щодо пріоритетів діяльності студентської ради Bukovina є різні думки.
В першу чергу має йти просвітницька робота і навчальна робота, тобто розказувати студентам про їхні права, обов'язки, чим вони мають дійсно займатися, і акцент має йти на законодавство. Взагалі, я рахую, що такого масштабу організація не повинна займатися культурно-масовою роботою, а навчанням.
Щодо великої політики, то нею студенти займатися не збираються. Обіцяють дистанціюватися від партії. Також молоді активісти запевнили, вони відкриті для нових ідей та пропозицій і налаштовані працювати плідно. Олександр Докіїн, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.